Доброго вечора. Ми з України.
Она альфа, я ее омега.
Пиздуйте нахуй отсюда.
Не впихайте невпихуєме.
Я вам сломаю две руки и две ноги.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Запитать вот тих всіх, блядь, куля в лоб, так куля в лоб. Де ви, сука, гандони йобані?
Ярик, блядь, а бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Паляміте, блядь? Ти що, блядь, баран?
Добрий день, студія. А це не твоя дитина?
Пропало все.
А мені до пізди, я не боюся.
Я ж не лох.
Вова, єбаш їх, блядь.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Скажи слово паляниця.
Ти підарас, блядь, їх сажав ці дерева.
А он сажав.
Ти їх сажав, блядь.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
За 40 гривень штани.
Сладкого?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні.
Господи, допоможи.
Когда увидишь своими руками, глазами потрогаешь.
Ти що, долбойоб?
Бабай волохатий.
Оці руки нічого не крали.
Оці руки дуже багато крали.
Да, як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Літо пролетіло. Розкажи мені, що тобі задали на літо читати?
Тореадори з Васюківки.
Хто його написав?
Всеволод Нестайко.
То?
Всеволод Нестайко.
Яке стойло чи стайко? Що ти ліпиш мені тут?
Всеволод Нестайко.
А що є такі? Я не бачу нічого смішного. Я взагалі перший раз цього чувака чую. Я чую там Пушкін, там Рильський, Аллегрова, Софію Ротару.
Братишка, посмотри на себя. Ты же красавчик. Вылитый Брэд Питт, настоящий брутал. Ха, у тебя низкая самооценка. И запомни, ты не осел. Ты ишак. А ишак, это звучит гордо.
Ні, він мені каже, ти собі більше такого, як я, ніколи не знайдеш. А я думаю, та слава Богу, я гімно і не шукала, воно мене само знайшло.
Показую. Дзигари. Ключі від машини. Забираю назад. Запальничка.
Документи від машини. Страхівка, це є страхівка. Ви знаєте.
У вас так гарно пахне. На Чернівці візьмете?
Та якщо ви не воняєте, то сідайте.
Ба, ти не їдеш.
Зачекаю, поки Кіков наржеться, нажреться. У мене багато є часу, мені абсолютно нема тут чим зайнятися. Мені, Кіков, того не треба, я то знаю, ти не знаєш і знати не буду. По якій причині я маю перевіряти самостійні роботи на отих во огризках, поясніть. Якщо зошит то є обличчя, то зошит Кікова то є рило. По-інакшому я сказати не можу. Дебілов вже настільки дебіл, що він навіть своє прізвище не може нормально писати. Дебілов дебілов, а не дебілов. Омеляна нашого зошит один на всі предмети. Підійди до мене на перерві і скажи: Оксана Мирнівна, дайте, будь ласка, мені 10 гривень на зошит, бо в мене нема. Кіков докотився до ручки, не може з інтернету вже нормально списати. Тими самостійними, перепрошую, можна в лісі дупу підтирати, а не приносити вчителю на перевірку. Позор! Тьфу!
Я, наприклад, в підлітковому віці дуже легко оприділив свою гетеросексуальність. Я просто включив гей-порно і чекав, поки встане. Не встало. Я повторив експеримент декілька разів, щоб закріпити результат. Я навіть зараз періодично повторюю. Ну, чисто, щоб розуміти, що нема проблем, знаєте.
Ноги отдельно, руки отдельно в целлофановый пакет и в круиз по Днепру бесплатный.